Спершу треба замітити нашим і слухачам, і хто нас сьогодні дивиться, про те, що дуже важливо те, що українці, вони асоціюються з певними, і українці, будь-яка національність, вона з певним територіальним комплексом, з ландшафтом. І наскільки здоровий сам ландшафт, оточуюче середовище, настільки здорова сама нація. Якщо ми з вами говоримо про саму націю і здоров'я, то із всіх європейських народів на сьогодні українці живуть на 10-15 років менше. Це не означає, що ми гірші або ми не такі, як інші. Ми європейці, ми відносимося до європейської сім'ї народів, але ми дуже недбало ставимося до нашого довкілля, до нашого оточуючого середовища. І в зв'язку з цим оті проблеми, які є на сьогодні, які є в нашому довкіллі, які, я хочу вам сказати, створюють не які пришельці з космоса, а створюємо самі ми, так відносимося недбайливо до нашого з вами і оточення, і здоров'я, і вони всі впливають на оце наш сьогоднішній стан. Даже те, як ми думаємо, це теж залежить від навколишнього середовища. Ну, назвемо тільки основні питання, які повинні всі, я думаю, всі ми знаємо, просто на це ми ніколи особливо не звертаємо увагу. Ну, по-перше, безперечно, один із самих важливих моментів, який характеризує будь-яку країну, це наявність чистих джерел води. Так я хочу сказати, що в Україні сьогодні 63 тисячі річок, малих річок, різного рівня, великі і малі. Їх загальна кількість 63 тисячі. І уявіть собі, ні в одної із них немає саме високого рівня якості води, це перша, друга категорія, тільки брудні і забруднені води. Тобто всі поверхневі води у нас на сьогодні отруєні. Отруєні з точки зору нітратів, хімічних, важких металів, міді і так далі. Слава Богу, що, безперечно, в зв'язку з тим, що від Чорнобиля минуло 30 років, і сьогодні радіонуклідів в воді практично немає. Тільки в період паводків, це на Прип'яті, може бути якісь такі поштовхи і надходження радіонуклідів. По-перше, це, як ще раз повертаюсь, це неякісна питна вода. Друге питання, дуже важливо. Питання, ви знаєте, що наша територія відноситься до унікальних територій Європи, тому що, хоча ми маємо 5% території <clears throat> Європи, 5,7, але 29% орних земель, орних сільськогосподарських земель знаходяться в Україні. Тобто ми Територія, яка дуже розорана, яка має дуже великий відсоток, малий відсоток заліснення і великий процент територій, які орні землі. Якщо в Сполучених Штатах орні землі – це 20%, сільхозугіддя 25% до 30% в Європі, то у нас 80, 70-80%. А така як область, як Вінницька, наприклад, і інше, вона розорана до 90%. В зв'язку наслідок ми знаємо. По-перше, це якраз замулені річки, це якраз із-за нераціонального використання сільхозугідь. Це постійні ерозійні процеси, це те, що ми називаємо недбалим використанням землі. Далі, в зв'язку з чим, що у нас багато сільхозземель, значить чогось у нас повинно бути мало. А мало повинно бути мало у нас, що дуже погано і дуже впливає на здоров'я, це залісненість території. Рівень залісненості території у нас саме низький в Європі. 14-15% це у нас загальна залісненість території України. На сьогодні 25 до 30 це в Європі. І на сьогодні цей процент різко зростає в Європі. Хоча у нас, навпаки, різко, ви згадаєте, і Закарпаття, Карпати, де рівень залісненості дуже різко падає. А це все підтоплення, затоплення на тисі, це надзвичайні ситуації і так далі. Коли ми з вами будуємо будинок, ми завжди хотіли, щоб у нас з вікна був гарний краєвид. Я маю на увазі про те, що дуже і те, що була природа, дуже якийсь шматочок зеленого оазису. І це я говорю про природно-заповідний фонд. Ви знаєте, що будь-яка територія, будь-яка країна цінується природно-заповідним фондом. Це заповідні, національні, природні парки, біосферні заповідники, на які, в принципі, приходять і туристи приїжджають, і відпочивають, і оздоровлюються наші люди. Так я вам хочу сказати, що такий відсоток в Україні 5. 5%. Це багато чи мало? Я вам скажу, що в 91-му році, коли ми здобули незалежність, то ми мали об'єктів, території об'єктів військової діяльності, тобто це всі полігони, заводи і так далі, так далі, мали 15%. Це 15%, де були заводи, військові частини займали. Це дуже високий відсоток. По всій земній кулі території військового об'єкти складають 1%. У нас 15. А природно-заповідний фонд всього 5%. Так ви можете собі уявити, наскільки це мало. Наскільки мало, наскільки ми знаходимося в техногенній зоні, зоні впливу постійних оцих техногенних, антропогенних процесів. І агрогенних, тому що я вам сказав, що сільське господарство у нас займає 70-80% території України.
Далі, це тягне інше питання. Питання ерозійних процесів на території сільхозугідь. Це не тільки змив і видув, дефляція, ерозія, не тільки змив виду ґрунту. Це надходження механічних часток, добрив знаходиться теж в криниці, в річки, і тому річки мають дуже високий, як я вже казав, високий рівень забрудненості агрохімікатами. Вони міліють дуже сильно. Ми приблизно теряємо на рік біля 1000 річок щорічно ми губимо. Ви можете собі уявити малих річок. Це 3-5 кілометрів річки, але вони дуже мають важливе значення в екологічній стійкості ландшафту. Наступне питання – питання радіаційного забруднення. Ми завжди кажемо, що да, це дуже важливий і складний процес, який потребує людського впливу, дуже, скажімо, такого тщательного російською мовою відношення до цієї ситуації. Але я вам скажу, що за 30 років, які відбулись після Чорнобиля, і в зоні відчуження, тобто 30-кілометрова зона, рівень радіації впав в 2 рази. Це не те, що ми з вами і на сьогодні наш уряд допомагав в цьому плані, тому що заходи були мінімальні зроблені за цей період, тільки сам процес і сама природа, сам Господь Бог рішився, що за 30 років період напіврозпаду цезія і стронція зменшився в 2 рази. І тому ми на сьогодні маємо рівень забрудненості набагато менше. І тому це вже не можна сказати, що це жахлива зона, яка впливає дуже все негативно, безперечно, вплив є. Але на сьогодні там можлива діяльність. Скажу, що ми стояли у якраз джерел створення на території Чорнобильської зони Чорнобильського біосферного заповідника. Це дуже важливий момент для освоєння цієї території. Крім того, на сьогодні є у Міністерстві екології і у керівництва зони відчуження, яка називається скорочено ДАЗВ, створення там альтернативних джерел енергії, тобто поставка можливих сонячних батарей, які можуть тут допомогти нам і Китайська Республіка в цьому плані. І, можливо, це теж буде альтернативна атомної енергетики, тому що на сьогодні альтернативні джерела енергії, якщо в Європі не досягає 10-15%, то у нас всього 0,2%, менше 1% на сьогодні альтернативні джерела енергії. Тобто, ви знаєте, досвід мільйон дахів в Каліфорнії, або там 100 тисяч домів в Європі. На сьогодні у нас практично цей напрям дуже мало розвинутий. І тому питання використання цих територій, які вважалися мертвими, Чорнобильської території, на сьогодні має дуже важливе значення, і на сьогодні це перспектива, можлива розвитку цієї території. Далі не треба скидати ще один момент, який на сьогодні виник в Україні. Це питання З військової діяльності в зоні Донбаса. Багато чи це мало, ну 5% території на сьогодні в Україні, це Донецька, Луганська область, де зона бойового конфлікту. Що це дає? Це дає дуже високий рівень не тільки забруднення, але знищення практично біоценози практично знищені в зоні проведення цих військових дій. По-перше, це не тільки забруднення речами, металами забруднення, це не тільки постріли і взриви, і воронки. Нагадаю тільки те, що від 152-мм снаряда, або 220, це град, воронка складає більше 2,5 метрів. Це від одного снаряду 2,5 метри. А їх випадає дуже багато. Якщо подивитись на космічний знимок, який ми отримували, то воно все осіяно, як горохом, вся територія оцими воронками від снарядів. А це і попадання металів, це і перекручення всього ґрунту, тобто це практично знищення природно-заповідного фонду, а природно-заповідний фонд в цій території – це степи, якщо ви знаєте, це степові ландшафти, які теж унікальні, і які на сьогодні практично в цьому регіоні знищені. Це забруднені води, землі, і крім того, на це накладається ще діяльність, колишня діяльність шахт, які на сьогодні підтоплюються, і ці сильно мінералізовані, засолені води виливаються на поверхню. На сьогодні все це змішується в єдиний колапс, екологічний колапс, і наслідок – люди будуть там жити ще менше. Тобто, якщо в Донецькому регіоні середня тривалість життя була 50-60 років, то на сьогодні, я думаю, що цей період він буде ще зменшуватись. І тому питання дуже важливе – це екологічне відновлення Донбасу на засадах зеленої економіки, сталого розвитку. І я думаю, що якраз би тут можна було примінити новітні технології і залучити міжнародних інвесторів для того, щоб можна там було відбудувати Донбас на зовсім інших засадах. Єдине, безперечно, треба, щоб військові дії там були припинені. Інакше це нічого з цього не буде. Ви знаєте, я не касався ще одного дуже важливого аспекту забруднення довкілля і небезпеки. Це питання поводження з відходами. Тому що на сьогодні відходи, ми на сьогодні держава, яка продукує відходи, вона відноситься до цього з великим пієтетом. Чому? Тому що із 100, наприклад, тонн, или з одної тонни, як завгодно, видобутих корисних копалин, ми 98% викидаємо знов відходи.
Що стосується побутових відходів, твердих побутових відходів, як ви знаєте, що побутові відходи – це особистий такий в загальних кількості відходах особистий такий категорії відходів. Вона ділиться на побутові відходи, споживання, виробництво, споживання і виробництво. І на сьогодні це приблизний обсяг біля 15 мільйонів тонн. 15 мільйонів тонн щорічно. Це багато чи мало? Ну, в принципі, європейські країни по таким твердим побутовим відходам, ми належимо до такого рівня, як і, наприклад, Німеччина і так далі. Але ми з цих побутових відходів переробляємо всього 3-5%. 3-5%. Решта все поступає на полігони. Між іншим, більша частина цих полігонів, вони абсолютно не предназначені для накопичення відходів. Там немає ні фільтраційних установок, ні це. Це, розумієте, це ціла наука. Це ціла напрям, екологічний напрям поводження з відходами. Тому що на сьогодні у нас біля 7 тисяч несанкціонованих звалищ. Це ви подивіться, всі смітники, вони утворюються в самих дуже гарних місцях, такі як лісосмуги, галявини на лісових масивів і так далі. Тобто тут не вистачає кількох аспектів. По-перше, повинна бути політична воля держави боротися з цими речами. Тобто виставити такі економічні витрати, такі економічні щабеля, щоб засмічувати територію було невигідно, було вигідно її переробляти, утилізовувати. Крім того, навіть візьміть навіть по тому Львову, яка територія, у них досі там немає сміттєпереробного заводу. Тобто, як продовжує так сипатись безхазяйськи, так воно далі і вивозиться на інші полігони. Навіть в Київ були такі довідки, інформації, що навіть зі Львова в Київ були привезені відходи. Але як поводиться з відходами за кордоном? По-перше, це ціле мистецтво, цілий напрям і цілий прибутковий бізнес. Тому що із кожної кілограма відходів, які поступають, по-перше, вони поступають диференційовано, в різні ємкості, з іншим кольором, і вже там йде селективний відбір відходів. Уже на цьому рівні. На цьому рівні є вторинна сировина, є знов поступає метали, які поступають в переробку. І хочу сказати, що вторинний папір, вторинний, чорний метал або кольоровий метал, якщо він надходить із сміттєзвалищ, його собівартість в 10-12 разів менша, ніж якщо ми видобуваємо з вами із кар'єрів. Тобто це варіант, який потребує дуже великої уваги з сторони держави.
І в зв'язку з тим, що у нас, як я сказав, біля 7 тисяч таких полігонів, то на сьогодні питання поводження з відходами повинно бути стояти на першому місці в державі. Якщо ми хочемо бути чистою нацією, здоровою нацією, відходи – це дуже небезпечний аспект. Тому що фільтрація, яка йде із тіла, так званого тіла відходів, воно забруднює територію навколо, в залежності від напряму і вітрів, тому що йде і самозапалення цих відходів, і в підземні води на відстань до 20-25 кілометрів. Уявіть, що кожне те саме, менше чи більше, забруднює біля себе територію в кілька разів більше, ніж сам полігон відходів. Тобто ми тільки чимось скористувалися, зразу викинули, через 20 хвилин викинули на смітник. Тобто це повинно бути питанням не тільки що урядових структур, які повинні розробляти таку стратегію. Між іншим, Міністерство екології розробило стратегію поводження з небезпечними відходами, що це ж дуже важливо, і ці матеріали подані в Верховну Раду. Але це повинно бути ще освітянський напрям. Що повинно розумієте, ті люди, які приймають ці рішення, вони повинні бути екологічно підковані. Тому що, знаєте, як один казав мій знайомий, я не боюсь міністра освіти, я боюсь освіти міністра. Тому що якщо людина на посаді, великій посаді, а він не віглас в цих питаннях, то він буде такий же незважений приймати рішення. І тому на сьогодні академія, наша академія, дуже тісно працює і з Малою академією наук. Ми працюємо з школярами, ми працюємо з молодими, із першокурсниками, студентами, іменно питання з екологічної безпеки. Питання і розробка каких-то нових технологій по утилізації, по переробці відходів. Тобто на сьогодні питання екології, це не треба розглядати з точки зору тільки якогось шкільного підручника екології. Екологія, екологізація на сьогодні – це основний напрям за кордоном. Це інвестиції, інновації, це екологія, екологічні знання, це екологізація всіх галузі. Візьміть всі напрями, які на сьогодні є, нові автомобілі, нові відновлені джерела енергії. Це всі питання, які стосуються нових технологій, новітніх технологій, технологій, які на сьогодні змінюють світ. Тому що і автомобілі, які на іншому паливі, і використовуючи менше палива, на сьогодні це все пов'язано з екологізацією, з екологічними заходами. Ну, навіть візьмемо от в приміщенні, в якому ми знаходимося і знаходяться наші Наші діти знаходяться в школах. На сьогодні за кордоном це обов'язково енергоефективні будинки, які мають свої умови провітрювання, опалення, які несуть невисокі затрати енергії для свого існування. І тому на сьогодні будь-який крок, який є, пов'язаний з екологізацією. І тому я вважаю, що на сьогодні люди, які і наші діти, які вибирають екологічний напрям діяльності своєї, вони формують екологічне мислення, екологічну підготовку і будуть по-новому на сьогодні вони, по-перше, і сприймаються, будуть сприйматися і за кордоном, і в Україні у нас. І я вважаю, що це якраз оце напрям поєднання, я не кажу чиста екологія. Екологія – це хорошо для підручників, це хорошо для якихось рафінованих якихось напрямів, але воно повинно бути поєднано. Екологія, недаремно казав Геккель, який визнав цю назву, він казав, що це економіка природи, тобто вона тісно пов'язана з економікою нашого життя.